Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі. Ще одна тема. Ще одна важлива подія відбулася на цьому тижні. Два дні назад. Світ отримав нового папу римського. Ним став папа Лев XIV. Вперше Святий Престол очолив американець. З третьої спроби його обрали, 133 кардинали з 70 країн брали участь у голосуванні, власне, цікаві, цікава також подія, тому що дійсно багато хто почав говорити різного роду конспірологічні речі про те, що це Трамп поставив нового папу, американця. Проте. Дехто вважає, що цей папа римський новий, Лев 14, він є таким антитрампістом, чи принаймні не має відношення до Трампівського крила. Пане Віталію, як ви охарактеризуєте цю подію, наскільки важливо те, що обрали саме американця новим папою римським? І на кого буде орієнтуватися новий понтифік, чи дійсно це, як дехто каже, людина Трампа або навпаки людина антитрамп, анти і чи буде він продовжувати політику католицької церкви власне в рамках того, що робив його попередник? Вже після того як обрали нового папу? В італійських виданнях, в виданнях, скажімо так, релігіознавчих, розповідалося про те, що насправді відбувалося на конклаві і перед ним, і стало абсолютно очевидним, що американська адміністрація дійсно вважала за можливе переконати Ватикан в обрані папи, який відповідав би, скажімо так, моральним настановам правоконсервативного ультраправополітичного колу, яке зараз панує в сполучених. Штата. І це абсолютно очевидна така історія, яка пов'язана з тим, що буде зараз відбуватися в цивілізованому світі на тлі президентства Дональда Трампа. І кандидатом оцих кіл. На конклаві був зовсім не кардинал Приво, а угорський кардинал Ерде, відомий своєю солідарністю з Віктором Орбаном щодо міграційної політики, людина, яка відповідала, скажімо так, поглядам Трампа і Орбана. І тоді треба сказати, що кардинали, видання Ільд Журнала називає насамперед архієпіскопа Нью-Йорка кардинала Долана. Зробили такий абсолютно елегантний крок, щоб зупинити такий поворот подій. Кардинал Долан запропонував американського кандидата. Ну, не мов би, це бачите, щоб президент США був задоволений, щоб американці бачили, що 60 мільйон, 64, здається, мільйони американських католиків бачили, що Ватикан з ними. Mm. Так? От. І в цій ситуації він запропонував людину, яка була громадянина Сполучених Штатів, яка народилася в Чикаго, але більшість служіння провела в Перу, в Латинській Америці. І таким чином можна було об'єднати так званих англомовних кардиналів і латиноамериканських, тих, до речі, самих кардиналів, які свого часу забезпечили обрання Папи Франциска колишнього. Очільника аргентинських католиків, кардинала угу. От. І в цій ситуації вийшло, що з одного боку, ось Трамп може говорити, бачите, як всі мене поважають. Обрали американця папою вперше в історії. Це ж дійсно історична подія. Але з іншого боку, з іншого боку, це людина, яка досить жорстко висловлювалася щодо міграційної політики президента США, і вона і буде такою, тому що ця людина знову таки це не тільки перший американець на папському престолі, це перший августинець на Папському престолі. І от ми говорили, що папа Франциск був першим єзуїтом на на папському престолі, але Папа Франциск ніколи не був серед керівників цього ордену і знаходився з його очільниками в досить непростих стосунках. Ну і той факт, що папа Ізуїт обрав собі ім'я Франциска, так ніби він францисканець, а не Ізуїт, теж багато що говорило про його стосунки з цим могутнім релігійним католицьким орденом. А от папа Лєв 14, він очолював Агустинця. Він, можна сказати, плоть від плоті цього ордену. Люди, які розбираються в оцих всіх релігійних проблемах, знають, що святий Агустин це був. Можна сказати, єпископ бідних. Людина, яка завжди ставилася з великою повагою до проблем знедолених, до проблем людей, які змушені були втрачати свої будинки до всього цього, що пов'язане з допомогою людям. І це абсолютно не та позиція, якою притримується Трамп і його адміністрація. Чому це важливо? От Трамп називає своїми можливими спадкоємцями зараз двох людей Ми В своєму останньому інтерв'ю, коли його запитали Та Венса і Рубіо. Рубі. Обидва ці політики є практикуючими католиками. І якщо папа Римський буде відверто висловлювати незгоду з їхніми моральними принципами, Засуджувати їх навіть опосередковано, не погоджуватися із магістральними напрямками політики ультраправих, я б сказав, постфашистських політичних сил США в європейських країнах. Це, звичайно, може вплинути на їхні електоральні шанси. Просто велика частина американських католиків не буде за неї голосувати. А це, як я вже казав, десятки мільйонів людей. Варто нагадати, що в Америці взагалі досі було два католики на посаді президента Сполучених Штатів. Один з них залишив посаду. От от це Джо Байден, інший. Це легендарний президент Джон Кеннеді. і от ви бачите, до недавнього часу ніякого нового президента-католика в Сполучених Штатах не було Джон Кеннеді довгі десятиріччя, залишався єдиним католиком у Сполучених Штатах, який зміг стати президентом країни. Тобто, це таке скляна стеля. І для того щоб її пробити, очевидно, не потрібно бути в складних стосунках із святим Престолом. Але дивно насправді тому, що в США не так мало католиків, не так мало, але переважна більшість населення Сполучених Штатів це протестанти, і Сполучені Штати зобов'язані я б сказав, своїм створенням, тим, що представники цілої низки релігійних груп, груп які не знаходили собі відповідного місця у Великій Британії. У інших країнах вони шукали притулку і насамперед вільного відправлення цього культу в імперських колоніях. Вони змушені були залишати Сполучені Штати саме тому, що вони були прихильниками релігійних сект, які не толерувалися, скажімо, англіканством чи іншими панівними, скажімо так, релігійними. Те, чиями в європейських країнах, не забувайте, що там 300 років тому, коли там з'являлася це майбутня Америка, це були зовсім не часи релігійної толерантності. І якщо ми уважно будемо читати біографії людей, які стали американські піонери, ми побачимо, то саме в північній Америці, в Іспанській Америці, було не так. Ми побачимо, що їхні релігійні групи. Були маргінальними в тих країнах, звідки вони приїхали, і саме тому їм вдалося зберегти цю релігійність, тому що це маргінальна релігійність, а маргінальна релігійність зберігається найкраще в умовах такої сучасної країни, як Сполучені Штати. І саме тому вони не хотіли голосувати за людей, які були іншого від Саме тому в Сполучених Штатах не було жодного президента жінки. Саме тому в Сполучених Штатах тільки два президента-католики. Саме тому в Сполучених Штатах ніколи не було президента єврея. Саме тому перший темношкірий президент Сполучених Штатів і останній це Барак Обама. Саме тому навіть віце-президентами Сполучених Штатів були один, мені здається, католик. І жодного єврея на цій посаді не було юдеї. Ну, подумайте, це ж не жарти. Тобто не існує повна толерантність, повне рівноправ'я все таке, але разом із цим існує скляна стеля, яку майже неможливо пробити. Ну, тому що це не питання правил демократії. Балотуватися може кожний. Обратися може не кожен. Тому що такими є настрої суспільства, навіть якщо саме суспільство декларує щось абсолютно зворотнє. Ну. А тобто, на вашу думку, Трамп розчарований таким вибором? Я думаю, Тарківець, що так? Трамп розчарований таким вибором, звичайно. І просто він робить вигляд, що у нього все гаразд. Mm. Але цей папа може стати реальною для нього проблемою. І знову таки, якщо б це був якийсь європейський папа, він міг би від нього просто відмахнутися. А тут же проблема це американська. Американський кардинал, <гум> і просто зробити вигляд, що не рахуватися з його позиціями, не можна сказати, що це папа від демократичної партії, ну якось буде виглядати дивно. І очевидно, що до цього папи може дослуховуватися велика частина електората Трампа. Ви ж бачили, від Франциска вони просто відкараскувалися, коли він засуджував їхню міграційну політику. Я вже не кажу про поведінку. Ви взагалі бачили цю зустріч віце-президента Венса із папою оцю передсмертну зустріч? Ну, так, це ж за день до смерті. Він у нього не, він не схилив перед ним коліна. він Католик. Він не просив у нього благословення. Uh -huh. Так, ніби він взагалі людина яка... А він католик. Так. Він католик. Нещодавно став католиком. Очевидно, uh -huh. що став католиком, як всі такі політики, пристосуванці, щоб розраховувати на католицький електорат. Але він навіть не додумався у папу. По ідеї, у нього ж була можливість е насамперед е отримати останнє благословення. Ой, е папи Франциско. От, до речі. Папа, Лев 14, буквально під час нашої з вами розмови це відбулося, він пояснив вибір свого вибір імені Льва. Я вирішив взяти собі ім'я Лев 14, насамперед, тому що папа Лів XIII у своїй історичній енцикліці Реном Новаром розглядав соціальне питання. У контексті mm -hmm. першої великої промислової революції, в наші дні, церква пропонує всім спадщину свого соціального навчання у відповідь на ще одну промислову революцію і на розробки в галузі штучного інтелекту, які ставлять нові задавня для захисту людської гідності, справедливості і праці. Я вам відразу скажу: якщо ви почитаєте енцикліку Реном Наваром Льва, тринадцять я якраз цими днями звернувся до неї. Тому що я теж вважав, що це пов'язано саме з цією енциклікою. Ви там нічого такого не побачите. Від слова взагалі. А кожен католицький єпископ е трактує цю енцикліку у відповідності до власної теологічної і політичної позиції. Мені здається, що папа Лєв 14 абсолютно прозоро. Питання навіть не в енцикліці, а питання в його позиції. Ви ж бачите, що це людина, яка хоче бути на боці гідності, справедливості і праці. Якщо б це був би не папа римський, а скажімо, політичний діяч, ви до якого табору його віднесли? До соціал-демократів? Гідність справедливості, праця. І захист людини в умовах промислової революції, робітника. Це чия програма взагалі? Ну, Соціал-демократів, -демократ. соціал навіть лівих соціалістів. Що має думати про це представник ультраправих політичних сил Дональд Трамп? Що папа комуніст? Так, ну, і, да, і в Червоному ще. Ну ходив, коли був кардиналом. От. Носив на собі червоне знам'я під маскою сутани. Ну, от вам і відповідь на питання. Тому я дуже думаю, що. Понтифік нам дуже допоміг в нашому ефірі, коли сам це все сказав. Тому що я хотів це все пояснити таким чином, але це були б мої думки. Я все ж таки не порівнюю себе з папою Римським, на відміну від Трампа. От, але виявилося, що моє уявлення про те, чому папа взяв це ім'я і уявлення Папи Льва 14, то повністю збіглися, що ми з папою. Виявилося однодумцями. І до речі, я маю сказати, що це дуже хороша позиція для людини, яка очолює церкву. Чому? Дійсно, ми з вами прекрасно розуміємо, Андрію, що ситуація із штучним інтелектом і з усіма новими технологіями створює величезні проблеми для людей. І, до речі, це із міграцією також пов'язано, тому що люди, які раніше займалися там певною працею, Можуть бути не дуже потрібні, тому що і ті корінні мешканці цих країн зараз будуть шукати якоїсь іншої так, праці, так, так. тому що будуть позбуватися великої кількості робочих місць. Нам зараз потрібно з вами, Андрію, самим не позбутися робочих місць ситуації. Та що скоро штучний інтелект зможе все це пояснювати краще ніж ми з вами і. Нашим шановним глядачам, які, більшість з яких позбудеться роботи і вони будуть знати, що робити. Е, окрім як дивитися телевізор, можна буде просто показувати штучний інтелект замість нас, і ми будемо теж сидіти біля екранів і е, бачити, як цей штучний інтелект імітує нашу з вами е, дискусію, набагато більш бездоганна і талановита, ніж ми це робимо. Проблема в тому, на що ми будемо жити разом із е, глядачами. От. Ну, але це таке. Це якраз питання, яке задає нам папа Лев 14. І дійсно може бути пошук нових соціальних механізмів в суспільстві, пов'язаних з тим, що робота абсолютно змінюється у багатьох людей. От, і я думаю, що питання соціальної справедливості скоро буде головним питанням нашої цивілізації. І це те, чого не може, мені здається, зрозуміти Трамп, який там розповідає, що він хоче повернути якісь робочі місця, які робочі місця, куди повернути? Я тому і вважаю, що всі ці люди насправді вони там можуть перемагати на виборах, але вони люди з глибокого минулого, тому що вони не можуть дати реальну відповідь на ці питання, які є. А папа Лєв 14 виявився людиною з майбутнього, тому що він абсолютно правильно ставить питання. Він думає про те, як буде розвиватися людство під час його понтифікату. Я... Він відно... для папи це взагалі молода людина, скільки а, йому 69 років. Ну, будемо з вами вважати, враховуючи рівень сучасної медицини, яке ще буде підкріплена штучним інтелектом. Що ну, я сподіваюся, що мені вдасться побачити ще одного папу. У Мене така надія. Ну, 20 років цей. 20, папа років. Може, може ну, дивіться, може. Мені буде 85 років, я хотів би дожити і побачити ще одного папу. Але більше я навіть не сподіваюся. От бідні кардинали, так? Вони собі назавжди папу обрали. Ну, і ви теж будете вже майже на пенсії, Андрію. Коли будуть нові, нові вибори, ну, розумієте? Так, так. Це ж не жарт. Тоді ми з цим з цією людиною проживемо тепер всю свою. Я б сказав, проф... все своє, принаймні, професійне життя. Ну, я навіть не професійно проживав, буду сидіти як пенсіонер на скамічці какие-то, а я коли працював, теж цей папа був Лєв. <світ> говорив <світ> такі розумні речі, а я їх ще міг коментувати. І, що Пані, з що ви вигадуєте, де ви там їх коментували? Що ви говорите? <світ> Оце отак от буде. Нічого, так що... Головне, що ми. Е... Дочекаємось наступних виборів у Сполучених Штатах. Та да, це правда. Цього да, ми дочекаємось. Дочекаємо. Да. Три, три роки, скільки там, вісім місяців залишається. Ну, то таке.